Як у вас там вуха готові? Вуха, шия. Готуйте, бо незабаром вам туди накладуть купу лапші або лайна. Чому купу? А тому що в Україні вже утворений такий пул наряжених, заряжених, ряжених опозиціонерів. Вони будуть вам розповідати а, дуже приємні для вас речі. Вони будуть казати, яка погана влада. Вони будуть розповідати, як потрібно все змінювати. Вони будуть розповідати, що вони за вас. Вони будуть розповідати, що це все негідники там в Верховній Раді, ну і так далі. Але все це ряжені. Ряжені опозиціонери. Чому? Як його розпізнати, цього ряженого, я розкажу. А спочатку, чому вони ряжені? А справа в тому, що ви повинні на когось перемкнути увагу. І от щоб це не було на таких, як я, вам виставлять в ряд купу опозиціонерів. Вони будуть гарно говорити, вони завжди начитані, вони завжди знають закони, вони знають всіх і вся. Вони будуть у вас формувати відчуття: Боже, яка розумна людина, Боже, скільки знає, говорить за український народ. Але насправді все це політична технологія. Бо їм байдуже, кого ви оберете наступний раз, головне, щоб це було з їхнього казана. В тому казані дуже багато людей. Дуже багато. Частині ви довіряєте, частину ви вважаєте лідерами думок. Частина людей давно, років двадцять на власних каналах, наш, перенаш, не наш, їздять вам по вухам. Частина говорять про розумні політики і теж дуже начитані, з гарними зачісками, в гарних дорогих костюмах. Вони будуть вам напарювати мозк так, що ви в результаті будете а, об'єктами такої інформаційної опозиційної риторики. А потім буде так, як в цій книзі. Політики не брешуть. А тут написано, що політики дійсно ніколи не брешуть. Вони просто користуються додатковою кількістю інформації, яку нам треба спожити, і яка рине на нас звідусіль. Однак не забуваємо, що можливості нашого мозку, хай там як, дещо обмежені. Ну, дещо обмежені. Вони і в деяких чиновників дещо обмежені, можливості мозку. Ну, ми їх вибрали чомусь. Про це докладніше поговоримо. Отож, рано чи пізно наш, ваш мозок відтинає частину непотрібної інформації, і ми однаково обмежуємось кількома конкуруючими правдами, які стають для нас аксіомами. Ви все зрозуміли? Коротше, поясню. Якщо два роки тому назад ось людину, яка казала: ребята, вам брешуть з усіх утюгів, ва- вас розводять, вам говорять неправду, вами маніпулюють. Була така одна людина, можливо, дві, можливо, три. То сьогодні їх буде розцвітати. Їх буде велике коло оцих ряжених, ряжених опозиціонерів. Для того, щоб ви серед них зробили вибір. Адже ваш мозок не може справлятися з десяти, п'ятнадцяти, сорока опозиціонерами. І в результаті на арені залишаться три-п'ять людей, які вже надягли халати в дурдомі. І ви вже почнете їх сприймати як лікарів суспільства. А далі все просто. Далі вони стануть членами якихось партій, далі вони будуть фотографуватися з якимось політиком. І ви прийдете і за них проголосуєте. Ну, а такі люди, як я, будуть із своїми двома-трьома відсотками. Так і живемо. Іншого виходу немає. Тому що той, хто має владу і гроші, давайте я інакше скажу, той, хто має гроші шалені, має владу. Має тут це дієслово. Причому, ну ви зрозуміли яке, має владу. І оці люди, вони зроблять все, щоб ви іще раз не помилились, а зробили так, як потрібно їм, оцим великим людям. Тому очікуємо, очікуємо дуже багато ряжених і заряжених опозиціонерів. Як відчути, що це опозиціонер? Перший шлях тяжкий. Потрібно відкрити Google або інший пошуковий сервіс і вбити там прізвище ось цього зарядженого опозиціонера і подивитися його історію. Як правило, це Вікіпедія або досьє, або ще якась штука, де чітко написано, де він був, що він говорив, кого підтримував, чим жив.
Але цей шлях довгий і тяжкий, українці його не використовують. Ну, це реально тяжко відкрити браузер і туди вбити прізвище. Це тяжко. Є простіший спосіб. Слухать, що він говорить. Якщо він говорить про те, як все погано, а в кінці каже, що він проти виборів, і це придумали, ну, ви знаєте хто, там за поребриком, оце ряжений. Якщо ви чуєте про те, що мобілізація повинна бути з двадцяти років, з чотирнадцяти років, і взагалі всі повинні піти захищати Україну, а сам він сидить заброньований, це теж ряжений. Якщо ви бачите перед собою людину, бачите перед собою людину, яка зайшла у владу з цими людьми, а потім з якогось моменту стала критиком цієї влади, борцем за вас, це теж ряжений. Його вже просто, ну, це люблять українці сказати, консерва. Його вскрили і показують, який розумний, які класні речі говорить. За нього треба голосувати. Це ряжений. Якщо ви бачите людину, яка двадцять років на телебаченні, а інколи ще має й своє телебачення, мала, бо прийшли нові часи. А тут і він говорить і про мову, і про близькість, ну, ви, було таке, там, з Російською Федерацією, ну, це, правда, до повномасштабної війни, і як треба враховувати інтереси всіх, там, і так далі. І прямо російську навіть зробити десь, десь, ну, ви зрозуміли, де і чим. Це ряжений. Ряжений. Тому що не можна в Україні двадцять років бути в інформаційному просторі, не бути зав'язаний на тих великих капіталах і не бути в оцьому казані. Є ще ознаки ряжених. Я думаю, ви їх зможете написати в коментарях і вберегти кожного з нас від отаких політичних технологій. Я повторюю, це настільки проста і банальна технологія, що вона навіть в книжці написана. Уявляєте, скільки на нашу голову впаде технологій, які ще в книгах не відображені? І ми з вами знову поведемось, бо для тих людей, для яких потрібно, щоб ви обрали з оцього казана, не є складністю навіть зняти серіал, де ви побачите щирих, відважних, мужніх бійців за ваше майбутнє.
Що я можу порекомендувати? Відповідь проста. Нічого. Бо нічого з цим ви зробити не можете. Чому? Бо не хочете. Бо не хочете. Ви скажете, та ні, хочу. Я не хочу жити в аду. Я не хочу, щоб мною керував Коля Котлета. Я не хочу, щоб мною керували хапуги. Я не хочу, щоб мене розводили як лоха. Спочатку мені показали про МСЕКів, а тепер оголосили про їх розпуск. Перерозподіл. Баблішка. А ми з вами аплодуємо, стоячи. Новій схемі. Новому якомусь ряженому опозиціонеру, який розкрив перед вами заговор МСЕКу. А тепер замість МСЕКу ви отримуєте ще якусь кляксу, яка нічого хорошого вам не буде робити. Тому що ми не хочемо нічого змінити. У нас є священне, нема за кого голосувати. І друге, це все популізм. Будь-яка людина, яка не з оцього котла, каже, можна все змінити. І одна людина насправді вирішує дуже багато. Якщо ця людина має підтримку, таких як ви, звичайних людей, які хочуть прожити просто звичайне життя. Так от ця людина завжди буде названа або популістом, або провокатором, ну або просто хто ти, що ти і що ти зробив для країни? Он деякі люди цілий серіал зняли. А ти що зробив? Не забувайте підписуватись. Серіалів у мене для вас немає. Нічого, крім моїх пояснень, поки що для вас я зробити не можу. Але наявність вас, наявність вашого лайку, коментаря, підтримки, доброго слова, поширення відео дає мені можливість і право говорити від вашого імені. Бо я той громадянин, якому тридцять три роки обіцяли, що моя країна буде жити класно, і я буду жити чудово, безпечно, заможньо, європейськи. Мені брехали, я це знаю. Все, що я можу запропонувати, спробувати самостійно зробити те, що мені обіцяли. Хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Допоможіть мені, і ми спробуємо. Ми спробуємо.